Це копія клеймора, міна мон п'ятдесят, тобто міна осколочна, направлена, радіус ураження до п'ятдесяти метрів. Пластиковий корпус вигнутий, важить вона два кілограми, вибухівки в неї там сімсот грамів. В качестві вибухівки використовується пластична взривчата речовина П В В сім А. Состоїть, ну її склад цієї П В В це вісімдесят п'ять відсотків гексогену. Гексоген – це вибухівка, має більшу вибухову силу, ніж тротил, цей гексоген. Ото тут в этой П В В його вісімдесят п'ять відсотків, десять, ну, відсотків, десять відсотків мінеральне мастило і п'ять відсотків поліізобутіла. Ну, це якась херь, яка соєдиняє оце мастило з цим гексогеном. Гексоген від прострілу кулею, ну, по справочнику він якби взривається. Не сто відсотків стріляти по цим мінам, ну, я не рекомендую. Якщо ви від неї не особо-то далеко, то прилетить. А особливо, якщо не роздивилися, вона стоїть до вас бойовою частиною, то прилетить так, що мало не буде. Поэтому по цим мінам стріляти не треба.